І далі про спорт. Студенти черкаських вишів вправляються в баскетболі. У місті тривають перші спортивні ігри. Як серед жінок, так і серед чоловіків рівних немає командам Черкаського національного університету. Олег Кукса детальніше.
У фінальній частині жіночих змагань перемогу виборювали чотири команди. Вони представляли три виші обласного центру – Національний університет імені Богдана Хмельницького, Державний технологічний університет та Інститут банківської справи, а також Уманський педагогічний університет імені Павла Тичини.
Дуже приємно те, що проводяться такі змагання, що учасники мають змогу показати себе і виграти.
Баскетбольний турнір проходив на базі технологічного університету. Господарки серйозно готувалися до змагань, націлюючись на перемогу.
Наша команда участвует и сражается с командой педагогического университета Уманского. И на сегодняшний момент мы достойно выигрываем нашу встречу.
Та рідні стіни команді ЧДТУ не допомогли. Вона у підсумку третя. Срібло в уманських баскетболісток, а переможницями стали студентки ЧНУ.
На мою думку, спорт – це не лише фізичний, але й духовний розвиток. Він нам допомагає, ну, <laughs> розвиватись повністю. <laughs> Займайтесь спортом.
Визначили найсильніших у баскетболі чоловіки. Тут також не було рівних команді ЧНУ. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.